Ірина Пастернак. Букет жоржин. Божена сиділа біля вікна, закутавшись у теплий плед. У холодну пору вона часто так робила. Приходила з роботи, заварювала улюблений чай з м'ятою і дивилася в вікно, спостерігаючи за перехожими, які бувають різні люди з різними долями. Раптом її погляд зупинився на юнакові, який стояв із букетом яскравих жоржин і нетерпляче поглядав на годинника. Через декілька хвилин цей красивий букет вже був у руках дівчини, яка просто світилася від щастя. Цієї миті усміхнулася й Божена. Їй подобалось спостерігати за щасливими людьми і подумки по-щирому бажати їм добра. На роботі дівчину називали дивачкою і мрійницею. В якому світі ти живеш? Не раз повчали колеги по роботі. Тепер інші часи, коли кожен сам за себе. Тобі вже пора своє життя влаштовувати, а не за інших переживати і радіти. Може, й занадто наївною була, але назавжди вкарбувала у пам'яті слова, які їй постійно повторювала мати. Зла у світі багато, і перемогти його можна тільки добром. А ще вона знала про існування так званого закону бумеранга. У цьому дівчина вже не раз переконувалась. Олега, новачка у колективі, в якому працювала дівчина, одразу не злюбили. Занадто зверхнім видався він усім. Ви придивіться до нього уважніше, він же насправді не такий. Це його захисна оболонка, йому просто важко адаптуватися в новому оточенні, переконувала колег дівчина. Чоловік заприятелював з Боженою, вона допомогла йому ознайомлюватися з новою роботою і просто була тією, хто без зайвих запитань і зауважень умів вислухати. Не довіряй так малознайомим людям, не переставала туркотіти колега по роботі. Мов у воду дивилася, коли говорила ті слова, бо вже наступного ранку на своєму робочому столі Божена не могла знайти звіту, який готувала допізна напередодні. «Хіба ж я тебе не попереджала?» – дорікала співробітниця. «Це вже він, напевно, хоче вислужитися перед начальством». Не хотіла дівчина вірити в те, що Олег так підступно повівся. Вона ж бачить людей наскрізь, невже могла так помилитися щодо нього? «Привіт, Божено!» – радісно, ніби нічого не трапилось, сказав Олег ще з порога кабінету. Божена крізь сльози ледь усміхнулася і, нічого не сказавши, поринула у пошуки звіту. «А що ти шукаєш?» – намагався продовжити розмову, не розуміючи, що трапилось.
Після тих слів його погляд магнетично зупинився на папці, яка лежала під столом. Хлопець підняв папку і поклав на стіл. «О, спасибі!» – з невимовною радістю сказала дівчина. «Мені не настільки важливий цей звіт, як те, що я повернула віру в людину». Олег розгублено дивився на неї. «Та не зважай», – весело відмахнулася Божена, коли зрозуміла, що свої думки мимоволі висловила вголос. З відчуттям якогось особливого спокою і з надзвичайно хорошим настроєм Божена поверталася з роботи додому. Щоправда, її здивувало, коли Олег відпросився з роботи ще з обіду. Може, він образився, зрозумівши, у чому вона мала необережність його запідозрити зранку. Та сумніви дівчини враз розвіялися, коли вона побачила біля під'їзду щасливого хлопця із розкішним букетом її улюблених жоржин.